Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Завжди в міжнародних відносинах ключову роль відіграють основні гравці. І це стосується і економіки, і політики, і безпекової, і оборонної сфери, та насправді більшості найактуальніших, актуальних і навіть середньоактуальних проблем завжди ведуть ключові гравці, великі держави. В нинішній ситуації зміни, які відбулися після виборів в Сполучених Штатах Америки, які тривають, вони ставлять перед світом цілий ряд питань. Зрозуміло, що проблема Сполучених Штатів Америки – це Дональд Трамп і його політика. Однак не все залежить від Дональда Трампа і від Сполучених Штатів Америки, бо в такій же мірі на ситуацію як в позитивному, так і в негативному плані позначаються інші гравці, зокрема Китай. Безумовно, що взаємодія, взаємовідносини між Вашингтоном і Пекіном – це один із ключових моментів сучасності. І не стільки поведінка Дональда Трампа чи Сі Цзіньпіня, як розуміння другою стороною, а що твій противник, опонент, ворог, як хочете, говорить, робить, а ти усвідомлюєш, наскільки і куди світ може рухатися. Бо в протистоянні, насправді, в дискусії, в протистоянні, ще раз підкреслюю, і народжується майбутнє. Бажано, щоб воно було безкровним. В нинішній ситуації, що стосується Сполучених Штатів Америки, то, в принципі, ситуація зрозуміла. Тобто методично, з часом і в економічному плані, і в політичному стан справ в Сполучених Штатах Америки буде погіршуватися. І від того, як буде складатися ситуація в світі, залежить, а як Китай сприймає ці події в Сполучених Штатах Америки, як він буде реагувати на це, що він собі буде приймати рішення і для внутрішнього розвитку, і для зовнішнього.
До отримання матеріалу, з яким я хочу вас сьогодні познайомити, в мене залишалася надія на те, що Китай, не розуміючи поведінку Дональда Трампа, може, не бажаючи того сам, коригувати поведінку Трампа і вивести в протистоянні його на правильні рішення, правильні з моєї точки зору. Власне, що означає правильні рішення? Це формування двох коаліцій: осі зла, куди входить Китай, Росія і Іран, і коаліції свободи демократії на чолі з Сполученими Штатами, Європейським Союзом, Великобританією. Тут те, що називається сьогодні Рамштайн. Однак те, що я вам зараз покажу, говорить про те, що ситуація неприємна, бо Китай читає Дональда Трампа як не одного разу вже прочитану книгу. Тож дозвольте показати вам цей матеріал і закликати до того, щоб ви його і послухали, і подивилися, і все-таки я пропоную, щоб ви його ще переглянули, тому що не все, що в цьому матеріалі є, я буду викладати в силу того, що є певна обмеженість в часі. І так, Financial Times 1 квітня розмістив статтю відомого, одного з найкращих оглядачів економіки, фінансів, ринків світу Мартіна Вольфа. Ця стаття називається «Китай бачить можливість у культурній революції Трампа». І тут в кожному слові є загадка і є відгадка насправді. Тобто вже абсолютно чітко зрозуміло, що китайці дивляться на те, що робить Дональд Трамп, як на те, що робив Мао Цзедун, і називають це точнісінько такою культурною революцією, яку здійснював Мао Цзедун, яка, правда, в Китаї м'яко називається з певними перегинами. Але Мао Цзедун – це класик, він лежить в мавзолеї. Ну а як большевики можуть поступати? Їм же треба свій Бог. І, власне, Мао Цзедун – це є один із богів, яких вони знають, тому про це говорити не будемо. Але вже абсолютно чітко Китай, китайці, фахівці, влада сприймають Дональда Трампа як Мао Цзедуна, а все, що він робить, як культурну революцію тільки в Сполучених Штатах Америки.
Мартін Вольф дуже давно стежить за Китаєм. Кожного року буває в Китаї, вивчає ситуацію. І, власне, і цього року він відвідав і Пекін, і Гонконг, і помітив одну дуже важливу річ. Що показала ця поїздка, про що пише він? Що в сучасному світі Сполучені Штати сприймаються як реакційна держава. Тобто це те, чим виглядав Китай, чим виглядав Радянський Союз і так далі. Тобто це те, що світ фактично повертає назад. Це діяльність, спрямована на гальмування, на зупинення, на повернення в учорашній день і так далі. А от Китай і китайці ще більше почали сприймати як державою статусу кво, тобто державою, над якою може все обертатися. У цьому плані, насправді, Китай і Європейський Союз дуже схожі. Причому Китай, він ще більше досконалий, бо Європейський Союз все-таки бачить певні проблеми і незадоволений багатьма складовими. Зрозуміло, тому що ЄС розвивається. Розвивається в кооперації, в координації, в уніфікації і так далі. В Китаї в цьому потребу немає, там большевизм. І тому і це навіть говорить про переваги Європейського Союзу. Але так чи інакше, якби китайці бачать про два центри – це Китай і Європа. Зрозуміло, що у цій ситуації вони дивляться на Дональда Трампа і на Сполучені Штати Америки як на певний центр хаосу, який руйнує, причому він намагається творити щось, сприймають так китайці, дивлячись на Трампа, а воно виходить ще гірше. Про це говорить Мартін Вольф. Тобто це, по суті, руйнівна реакція. І автор ставить перед собою завдання, а як пояснити ці процеси? І називає це мало не героїчним вчинком зрозуміти, а що таке Трамп для Китаю в нинішній ситуації? Ну і Китай, відповідно, для всього світу. Причому в Мартина Вольфа за довгі роки співпраці склалося дуже широке коло знайомих в Китаї, з яким він працював довгі роки, бо це ровесники, це ті, хто за часів Ден Сяопіна, реформатора китайського, вчився в тому числі в Європі, в Сполучених Штатах Америки, як вони дивляться на ситуацію. І він каже, отже, це те, що я навчився, і дозвольте, я вам про це розкажу, чого я навчився і що я бачу.
у нинішній ситуації? Тут треба бути дуже уважним. І так, перше, абсолютно зрозуміло для Мартіна Вольфа, що Мао Цзедун і Дональд Трамп – це абсолютно тотожні фігури. Культурна революція в Китаї і те, що робить Трамп, теж можна обізвати культурною революцією. Чому? Це битва проти культури в широкому розумінні, проти еліти, проти культури, проти істеблішменту. Тобто це боротьба проти бюрократії у хорошому розумінні слова, це боротьба проти держави, це руйнування. Причому це все не сприймалося китайською елітою ні в період Мао Цзедуна, як не сприймається це китайською елітою, коли вони спостерігають за тим, що робить Дональд Трамп, бо це повторює як невігластво, нефаховість, іноді просто реакційність у діях. Зрозуміло, що це просто відхиляється внутрішньо. Друге, це безумовно мова йде про цінності. Адже я вже сказав, що більшість в нинішньому керівництві, багато людей в істеблішменті і в еліті – це ті, хто вчилися за кордоном в Китаї. І вони сьогодні шукають компроміси між большевизмом і нормальним цивілізованим демократичним суспільством. Їм важко це дається. Однак вони вражені тим, що Сполучені Штати Америки зраджують ті принципи, які вони будували всю свою історію. І це ще більше вражає Китай і говорить про слабкість Сполучених Штатів Америки. І це явно грає на бік большевицької консервативної частини, яка зібралася навколо Сі Цзіньпіня. Ще цікавішим є те, що китайці бачать, як Дональд Трамп руйнує всі комунікації, всі союзи, які конче необхідні, які в тому числі, щоб протистояти Китаю в регіонах, на ринках, у фінансах, в секторах економіки. Руйнуючи ці зв'язки, він фактично розкриває дорогу можливості Китаю входити на ці ринки, в ці сектори, у ці сусідні позиції і так далі. І вони аж кричать, що Трамп – людина, яка намагається зруйнувати канадську економіку, яка фактично є становим хребтом американської економіки, вона є просто ненадійною. І ні японці, ні корейці південні, ні філіппінці не будуть йому вірити. Більше того, у нинішній ситуації. Минулого тижня завершилося вироблення японцями, китайцями і південними корейцями, вибачте, угоди про спільні дії на випадок застосування розширення мита і тарифів проти всіх трьох держав. Тобто вони будуть координувати діяльність між собою щодо реакції на дії американського президента. І в цій ситуації зрозуміло, що якщо такі малі, як Японія, Південна Корея, Філіппіни, то я вже не кажу там про Тайвань, вдаються до таких кроків, то що тоді робити Європі? Європа, яка кинута в умовах прямої фактично війни і потенційного зіткнення із Росією. Зрозуміло, що це означає, як пише автор, що Америка в першу чергу, лозунг означає Америка і лише Америка. І це добре видно в нинішній ситуації, коли Трамп намагається наряди роздавати, при цьому не бачить зовсім ніякої участі в Сполучених Штатах в процесах. І Америка залишається один на один, а всі інші країни шукають собі союзників. Зрозуміло, що для китайців <clears throat> особливим становим хребтом у нинішній ситуації сферу довіру є штучний інтелект. Те, що в цьому плані досяг Китай, воно вражає і воно ще більше підказує китайцям, що вони таки Америку з Дональда Трампа покладуть на лопатки. При всьому тому, що Сі Цзіньпін не трясе державу Китай, а він намагається реалізувати три принципи. Для китайців це характерно шукати завжди гучні красиві назви і діє на основі реалізації трьох цілей: стабільність режиму, висхідні розвиваючі технології і зростаюча, нехай повільно зростаюча, але економіка. Зрозуміло, що ще один сектор – це той кінь, на який сів Китай, це чиста енергетика. І тут Китай просто домінує. З чим воює Дональд Трамп? Не розуміючи, що він сам собі перекриває дорогу розвитку. І зрозуміло, що за таких умов всі три шанси, про які ми говоримо, це кооперація і координація, це технологічний рівень і ріст економіки, вони переходять як пріоритет Китаю, бо Сполучені Штати Америки втрачають партнерів, втрачатимуть ринки, втрачатимуть союзників.
А це означає, що ці союзники, партнери будуть шукати інших у протистоянні, в боротьбі за торгівлю, у боротьбі за ринки і так далі. Зрозуміло, що в Китаю маса проблем. Одна із таких проблем – це домінування, величезне домінування капіталу над споживанням. І в цій ситуації є проблеми колосальні з робочою силою, однак і питання якості робочої сили, і її застосування, ну, Китай має величезний потенціал із-за того, що величезна кількість населення Китаю проживає в сільській місцевості. І мова не йде про місце роботи, мова йде про кваліфіковані місця роботи. А це означає, що піднявши рівень підготовки робочих кадрів, вони і цю проблему знімуть, як і багато інших. Тому що внутрішній ринок Китаю насправді при такому колосальному населенні не настільки розвинутий. А це означає, що будь-які кроки Сполучених Штатів в стилі Трампа проти Китаю, вони абсолютно контрпродуктивні. Це все рівно, що стріляти собі в ногу. <clears throat> Зрозуміло, що є винятково економічні проблеми Китаю. Я вже сказав про те, що Китай розвивається по вектору, який в свій час проходили Японія і Південна Корея. Це так звана бульбашка, яка рано чи пізно приведе до того, що пропозиція буде більша, ніж споживання, в результаті відбудеться поступове гальмування і обвал економічного розвитку. Однак у цій ситуації Китай має структурні рішення для того, щоб зняти цю проблему. Суть цієї проблеми полягає в тому, що завищені інвестиції. Але це означає, що треба просто простимулювати споживання. Чи через систему податків, чи через розвиток соціальної інфраструктури і так далі. Це не є невирішована проблема, як це думають з оточення Дональда Трампа. Декілька буквально графіків. Ось чому я сказав про схожість на Японію і Південну Корею. Пам'ятаєте, який стрибок був, і потім гальмування на повному ходу. Воно зараз уже видно, проявляється. Причина дуже проста. Падає споживання, а зовнішні ліквідні ринки закриті в силу того, що було сформовано Сполученими Штатами Америки коаліцію, яка тримала Китай у певних рамках. Що зробив Дональд Трамп? Він обрушив цю коаліцію. Таким чином він звільнив ринок для руху китайських товарів. І цього не буде вже за принципом, як розвивалася Японія, Південна Корея.
Наступне. Теж цікава річ. В нижній полосі зазначено об'єми споживання. Це об'єми споживання домогосподарств. Світла полоса – це споживання уряду, ну, державне споживання, скажімо так. А верхня частина – це інвестиції в капітал. Зверніть увагу, інвестиції в капітал, тобто станки, машини і так далі, домінують над споживанням. Це серйозна загроза. І в цій ситуації зрозуміло, що Китай її вирішить. Населення простимулюється державою на споживання, і тема буде знята. Знята вона буде в тому числі за рахунок того, що Трамп обрушив цю коаліцію протидії і регулювання впливу на зовнішні ринки Китаю. Це ще один компонент гри ніби проти Китаю, насправді пас для того, щоб Китай міг зайняти ці ринки. Дуже добре це проглядається на експортному потенціалу. Світлий голубий колір – це експорт Китаю. Зверніть увагу, він домінує над усім. І причина тут дуже проста. Бо рішення безглузді адміністрацій Сполучених Штатів чи Європи, які намагалися змагатися між собою, приводили до того, що Китай нарощував експортний потенціал. Тільки нещодавно адміністрації Байдена вдалося зібрати союз європейських держав, Сполучені Штати, країни Індотихоокеанського регіону, прийняти рішення і фактично врегулювати, збалансувати цей підхід експортного потенціалу Китаю і можливостей і іншого світу. Однак Трамп, розігнавшись своїми тарифами і митами, фактично приніс зворотній результат, що приведе до домінування Китаю над світовою економікою. При таких проблемах надлишкові потужності для Китаю будуть запущені. Ви уявляєте, з якими темпами почне розвиватися ця економіка при тому, що відкриються ринки світові, бо Трампу і Сполученим Штатам ніхто не буде довіряти. А з іншого боку, Китай простимулює внутрішнє споживання. І такий подвійний крок, він взагалі може нейтралізувати Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що у цій ситуації необхідно і контролювати за рахунок оподаткування інвестицій в капітал, а в тому числі структуру цих інвестицій. Ну, очевидно, що на це питання нові технології дадуть відповідь. І нинішня зміна технологічного статусу, технологічного стану, вона серйозно вплине на інвестиції у капітал. І тут скоріш треба чекати певного компромісу. І як я вже казав, Китай сьогодні серйозно проговорює питання стимулювання споживання, щоб домогосподарства могли більше споживати. Країна утримується в стані фактично одного з найменших в світі споживань на одне домогосподарство. Це говорить про те, що держава фактично підтримувала, стимулювала інвестиції в виробництво, в капітал, в промисловість, в пропозицію, а не в споживання. Тому за таких умов очевидно, що Китай має колосальний потенціал внутрішнього росту, я вже не кажу можливості поширення своїх товарів за рахунок експорту, при тому, що Дональд Трамп просто знищив систему координації дій на світовому ринку між країнами Європейського Союзу, Сполученими Штатами, партнерами Сполучених Штатів і Європи в Індотихоокеанському регіоні. Довіра до Трампа впала, це означає, що ці країни будуть шукати іншого партнера. А як я на початку сказав, схожість в позиції, в підходах Китаю і Європи моментом зробить їх союзниками, про що й сказала, до речі, під час виступу обговорення питання щодо відповіді Сполученим Штатам на тарифи Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії. Ось вам і маємо на сьогоднішній день ситуацію. Зрозуміло, що при таких умовах китайці чітко розуміють, що вони за рахунок всіх цих подій, всіх кроків, які були зроблені Дональдом Трампом, вони на коні. І вони зможуть вистояти під тиском Дональда Трампа, який би він не був. Ну і тут ще ж найважливіше те, що за таких умов довіра до Сполучених Штатів Америки буде повністю знищена. І це означає, що Китай так чи і по-іншому стане лідером. Азія буде відігравати ключову роль. І тут не стільки важливо, власне, а як буде рухатися Китай, де опиняться Сполучені Штати в такій ситуації. Хоча <clears throat> за будь-яких умов, і тут треба погодитися з Мартином Волфом, для таких держав, як Сполучені Штати, Китай, Великобританія, Франція, насправді проблеми в більшості своїй знаходяться не назовні. Вони знаходяться всередині.
І, власне, Дональд Трамп і є доказом того, що проблема то Сполучених Штатів Америки виникла не назовні, виникла вона всередині. І у цих умовах очевидно і зрозуміло, що у нинішній ситуації, якщо події будуть розвиватися так, як вони зараз крокують, а Трамп не вгамується, чи його діяльність не стане причиною розгляду в Конгресі і імпічменту Трампу, то це означає, що за найближчі 2-3 роки, це максимум, Китай, нарощуючи обороти в економіці, фактично займаючи ринки, взаємодіючи з країнами, до яких, ну, фактично спиною повернулися Сполучені Штати Америки, серйозно наростить свій потенціал. І тут важлива одна супер річ. Вона стосується ролі і місця в цій ситуації Європейського Союзу. Адже лише Європейський Союз за таких умов, як найліквідніший ринок у світі, здатен вибудувати нові правила поведінки. Зрозуміло, що це можливо, якщо на Європейський Союз, на європейські країни не обрушиться війна. І тут зрозуміло, що це ще один аргумент, який буде грати на руку рашистському фюреру. Очевидно, що ці речі будуть читати і в Москві. І очевидно, що робити кроки вони будуть в тому числі, виходячи із цих висновків. Важливо в цій ситуації те, що Сполучені Штати Америки, еліта, істеблішмент Сполучених Штатів Америки мають замислитися над тим і зрозуміти, що насправді у лідерів політичних Сполучених Штатів Америки є 1,5 роки для того, щоб вирішити питання або змінити політику Дональда Трампа, або змінити президента. В іншому випадку, якщо ситуація буде розвиватися так, як вона прогнозується фахівцями, то очевидно, що Сполучені Штати не те, що не будуть лідером світовим, а вони зійдуть на третьорядну державу за таких умов, не дивлячись на те, що мають колосальний економічний потенціал, ще більший оборонно-безпековий потенціал. Але якщо на хвилиночку уявимо, що Європа відмовиться від закупівлі оборонно-промислового комплексу який працює в Сполучених Штатах Америки. А Сполучені Штати Америки не можуть виробляти, ну, а для чого виробляти те, що не споживається, то, в принципі, ну, можна закритися в себе вдома, закрити свою економіку, і що тоді? Зруйнувати цю економіку за рахунок думок про те, що тарифи нас врятують. Не врятують вони. І ті висновки, які робить Мартін Вольф, вони свідчать про те, що перед світом колосальний екзамен. Цей екзамен породжено Дональдом Трампом. Чи є можливість його розв'язати? Є можливість. Суть полягає в тому, щоб знайти здоровий глузд в Конгресі Сполучених Штатів Америки, відновити координацію і розпочати стабілізаційні кроки, насправді суттю яких в першу чергу мало бути створення коаліції свободи і демократії, захист свободи демократії, бо на сьогоднішній день вона вже має декілька ворогів зовнішніх, таких як Рашистська Федерація, таких як Іран і Китай, але вона має і внутрішнього в Сполучених Штатах Америки союзника цих сил – це Дональда Трампа. Дякую, що слухали, дякую, що дивилися. До наступної зустрічі. Це дуже цікава річ, бо вона стосується начала начал, економічної складової. І це те, що буде диктувати в тому числі і політичний вибір. Дякую вам. До побачення. До нової зустрічі.